дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль F M.
Доброго ранку, шановні слухачі. Ви на хвилях Бориспіль F M дев'яносто чотири і дев'ять. З вами у студії Тоня Туманова, а також мій гість Максим Оксамит, провідний інспектор Бориспільського райуправління Головного управління Де Ес Ен Ес у Київській області. Вітаю, Максиме!
Доброго дня.
Як ваші справи?
Загалом добре.
З чим прийшли до нас у студію?
Сьогодні завітав поговорити про, так сказати, дуже проблемне питання для нашого району – це саме випалювання залишків сухої рослинності.
Наскільки критичним є ця проблема? Наскільки критичною є ця проблема?
Поки що з початку року на території Бориспільського району у нас виникло лише чотирнадцять пожеж, але ми розуміємо, що елементарно нас рятує в цьому плані погода, тобто зараз трохи холодно, трохи заморозки, десь, наприклад, підвищена вологість. Тому поки що ситуація така. Але, як ми можемо бачити попередні роки, да й в принципі кожен місцевий житель знає, що це дуже актуальна проблема для нас.
Я запитала колеги, вони сказали, що в Бориспіль уже починає потроху диміти.
А, так, тобто люди потрошку готовляться до сезону городів.
Скажіть, будь ласка, що робити можна, а чого робити не можна? За які дії можна отримати штраф?
А взагалі, тобто, що пов'язано з випалюванням сухої рослинності, це заборонено робити. А, тобто за це можна отримати штраф від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, тобто за саме випалювання залишків сухої рослинності. За подібні дії саме в лісових масивах, там уже штраф трошки менший, він від тисячі п'ятсот тридцяти гривень, але там ще маємо розуміти, там є нюанс, якщо випалювання сухої рослинності в лісі призведе до загорання саме дерев і поширення пожежі на значній площі, там штраф може сягати до п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень.
А розкажіть, будь ласка, от випалювання сухої трави до, най... до яких, можливо, найбільш трагічних наслідків приводило в нашому районі?
Загалом минулий рік, наприклад, одне із найтрагічніших, що сталося, добре без жертв, без, тобто, травмованих та загиблих, але були випадки, коли випалювання сухої рослинності призводило до загорання житлових будинків, господарчих споруд, сараїв, те, що просто називається, і так само згорали навіть автомобілі.
Як на мене, це дуже серйозно. Скажіть, будь ласка, можливо, хтось не розуміє, чому не можна спалювати суху рослинність? Чому це карається? Чому це важливо розуміти?
Почнемо трошки, як то кажуть, здалеку. Раніше було, тобто в старшого покоління ще є таке невелике повір'я, що спалити стару траву – це дасть добриво для нової.
В якомусь плані це вірно, адже все-таки попіл, да, є трошки добривом, але насправді мінусів набагато більше. Тобто згорає плодоносний шар саме землі, вигорають всі поживні речовини, велика кількість тварин, тобто там зайчики, їжачки, будь-які там змії, равлики, так само різні комахи, і так само сюди можна віднести гнізда птахів, і самі птахи, тобто вигорають. Ну і так само тут елементарно ще, якщо навіть хтось там спалить бур'ян на контрольовані, контрольоване випалення, так сказати, там обкопано, він бігає навколо, все це обстежує, щоб воно не розповсюдилось, але все-таки дихати цим. Тобто це ще гірше, ніж хтось біля вас буде палити сигарети.
Я зрозуміла. Ви сказали про доволі суттєві штрафи. Яка найбільша сума була штрафу, яку виписували саме в Бориспільському районі?
На даний момент за перше правопорушення виписується, тобто мінімальна сума штрафу, це за статтею сімдесят сім один саме випалювання залишків сухої рослинності, яка складає три тисячі шістдесят гривень.
Такі випадки були, правильно?
А, так, з початку року в нас вже два випадки таких є, і за минулий рік у нас також там близько десяти штрафів таких було.
Я вас зрозуміла. Дивіться, я хотіла ще дізнатися, тому що скоро почнеться сезон городів, і це не тільки спалювання сухої рослинності, це і прибирання, і всі-всі-всі залишки, які хтось, можливо, компостує, а хтось ні. Чи маєте ви право штрафувати людей, які спалюють щось у себе на подвір'ї, городину якусь?
А в даних випадках ми співпрацюємо з поліцією, тобто це вже проводяться спільні рейди і потім вже приймається рішення, тобто що саме спалювалось, де саме спалювалося і як це робилося. Для цього в нас є, тобто, і як спільні відпрацювання, так само ми залучаємо ще квадрокоптери, тобто ми, ми вже почали це робити, і це не тільки місто Бориспіль, це і район.
Я вас зрозуміла. Це застосування квадрокоптерів допомагає виявляти осередки пожеж?
А, так, тобто елементарно, якщо просто їздити по вулицям, можна не зрозуміти, де, де саме що горить. І коли ми піднімаємо квадрокоптер, ми вже можемо розуміти, з якого боку під'їхати, чия це саме, наприклад, ділянка, і потім вже можна, тобто, приймати певні рішення, це або і складання штрафів на місці, це може бути винесення на адмінкомісії в сільських радах або міських радах. Потім вже, тобто, ну, займаємось далі цим питанням.
Я зрозуміла. А наскільки це зробило вашу роботу ефективнішою, використання дронів саме?
Трошки полегшило, адже тепер нам не потрібно, наприклад, об'їжджати там майже кожну вулицю. Да, розумію, є, є, наприклад, села в Бориспільському районі, які там можна об'їхати все, все село буквально там за десять-п'ятнадцять хвилин. А, там паралельні вулиці, їх там три-чотири штуки всього. А, наприклад, більш великі села, як Вороньків, або навіть беремо просто елементарно місто Бориспіль, а, будемо дуже довго об'їжджати, потрібна дуже велика кількість людей для цього. Тому тут застосовується квадрокоптер, який саме полегшує виявлення цих пожеж.
Де частіше доводиться піднімати дрони? У містах, тому що в районі в нашому тепер декілька міст, чи в селах?
Тут, мабуть, однаково. У нас нема такого, щоб в нас все ж таки навіть міста, в них дуже велика кількість городів, тому тут роботи вистачає як і в містах, так і в селах.
Добре, тоді спитаю інакше. В Борисполі більше порушників чи в старому Бориспільському районі?
А, мабуть, в Борисполі досить багато. Навіть просто пересвідчитись достатньо вийти ввечері на вулицю і побачити цю картину.
Я вас зрозуміла. Я знаю, що ви саме Де Ес Ен Ес проводите дуже багато роз'яснювальної роботи. Скажіть, будь ласка, є якась ефективність її?
А, так, потро-, потрошку все це десь, десь це тяжко, десь це легше проходить, особливо з молодшим поколінням це легше проходить, вони вже більше розуміють, а, вони розуміють, які це наслідки можуть бути, і вони просто ще з цим не стикались, тому вони вже розуміють, що не потрібно це спалювати, можна там компостувати, можна просто прикопати, можна просто це скласти десь. І так само можна там користуватись послугами комунальних підприємств по вивозу.
Я вас зрозуміла. Я також хотіла ще раз повернутися до пожеж у лісах. А наскільки гострою може бути проблема, якщо люди почнуть спалювати суху траву і знову ж таки, або влаштовувати якісь масові пікніки у лісах?
Це дуже гостра проблема, особливо в період пожежонебезпечного періоду, коли піднімається температура навколишнього повітря, все це висохає, і ліса в нас зазвичай соснові, тобто це смола. І, наприклад, розпаливши багаття десь біля дерев, дуже небезпечно, максимально небезпечні пожежі – це саме верхові. Тобто загорається стовбур, і потім все це по кронам переміщується з дуже великою швидкістю, дуже на великій площі. Це схоже, якщо, наприклад, пожежа виникає в, в полях з колосками. Тобто дуже швидко все це поширюється поверху.
Угу.
Тобто знизу може нічого не горіти, але саме от зверху дуже все швидко поширюється. І це дуже важко гасити, адже, наприклад, якщо траву в полі можна загасити, в нас вони називаються такі, як велика мухобойка, начебто по, по простому по сленгу нашому називається ляпачка.
Так, так, я бачила такий пристрій.
А, да, тобто це цікавий пристрій, так сказати. А, то, наприклад, верхову пожежу потрібно вже гасити саме водою, а підвести воду – це також є проблематика.
Я вас зрозуміла. Скажіть, будь ласка, на вашій пам'яті, коли була от остання така масштабна пожежа лісова саме в Бориспільському районі, і якщо пам'ятаєте, чим вона була спровокована?
А в Бориспільському районі, на щастя, масштабних пожеж конкретних не було. Тобто тут нам добре, але ми пам'ятаємо кілька років назад, ще перед повномасштабним вторгненням, не скажу точно рік, трошки не пам'ятаю, знаємо Чорнобильська зона, Луганська область, Житомирська область, тобто коли вигорали цілі села.
Так. Так, тоді це було дуже, дуже страшно. І диміло, здається, і тут було чути запах диму.
Так, так, це, це досить такі страшні пожежі, особливо коли вигорає ці, ну, тобто коли горить ціле село, це, це дуже важко. Зазвичай підрозділів на такі моменти а, майже не вистачає, це все досить важко, потрібна дуже велика кількість техніки людей і особливо, ну, вода, тобто її потрібно десь брати.
Я думаю, що наразі це ще більш небезпечно і ще більш ризиковано, тому що всі сили мають зосереджені бути на обороні держави, а не, власне, на боротьбі з такими екологічними а, чи техногенними аваріями. Поправте мене, я, здається, трохи плутаюсь.
А, насправді правильно, тобто, да, всі гроші мають йти на військо. Ми, служба є державною, тобто ми фінансуємося з податків людей, тобто ну, це гроші народу. І, тобто, чим менше в нас виїздів, тим менше ми ці гроші потратимо, і бюджет зможе перенаправити їх на інші, інші потреби. А потреби в нас зараз є конкретні.
Я вас зрозуміла. Я би хотіла, щоб на завершення нашої розмови ви звернулися до наших слухачів і, можливо, знайшли ті слова, які будуть спонукати їх, по-перше, правильно компостувати, дотримуватися всіх норм і правил, ну і, власне, зекономити, не втратити свій, як би мовити, сімейний бюджет на штрафи.
Ну, тобто, загалом можна сказати, вчимося жити по-новому. Зараз ми досить багато говоримо про євроінтеграцію, вступ до Євросоюзу. То от вступ до Євросоюзу – це не просто підписання якихось бумажок, це зміна способу життя загалом. Тобто є нові методи, те саме компостування, яке не потребує взагалі ніяких матеріаловкладень, або, наприклад, є альтернативою те саме, те, що я говорив, комунальні підприємства, які просто все це вивозять централізовано, і потім вони утилізують, наприклад, як комунальне підприємство в Борисполі, воно робить потім тирсобрикети, якими можна опалювати все це. Бувають люди, наприклад, самі вдома роблять так само ті самі брикети, якими потім опалюються. Тому вчіться жити по-новому, не наражайте не себе на небезпеку, тобто не, щоб не дихали цим і інших, бо так само люди цим дихають, або, наприклад, те, що я говорив перед цим, що можуть загоратися цілі будинки. Просто думайте, що ви робите, не нараж-, ще раз повторюсь, не наражайте себе та інших на небезпеку, та, як то кажуть, не порушуйте правила загалом.
Дякую вам, Максиме, за змістовну розмову. Дякую за те, що нагадали прості, але дуже важливі правила. А я дуже хочу вірити, що жителі нашого Борисполя, жителі нашого району будуть їх дотримуватися, берегти своє здоров'я, берегти природу і, власне, зменшити кількість навантаження на Де Ес Ен Ес, зекономити бюджет, щоб кошти йшли тільки в правильному напрямку. Дякую вам. В студії була Тоня Туманова, а також Максим Оксамит, провідний інспектор Бориспільського райуправління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Київській області. Ви на хвилях Бориспіль еф ем дев'яносто чотири і дев'ять. Залишайтеся з нами, у нас для вас дуже багато цікавого.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль F M.